Знаєш. І зараз до нас доєднується Муса Ломаєв, наш неймовірний абсолютно кореспондент, а, і одна, один з людей, який стоїть за, за ічкерійським спротивом і стоїть дуже близько до е, уряду е, Ічкерії в екзилі. А, салам, брате.
Салам, салам, добрый день.
А я хочу познайомити вас, це наш колега і людина, яка, я дуже надіюся, буде долучатися частіше до наших ефірів. Сьогодні на ю ем ен. А це така прем'єра в нашому цьому подкасті, в нашому блозі Сергія Костяжа з українського телеканалу ай сі ті ві. Він представляє ай сі ті ві і залюбки погодився доєднатися до наших підсумків року в останньому нашому міжнародному етері, який ми розпочали а, ну, в новому такому форматі, дещо новому для, для українських глядачів. Ми почали його з літа разом з Ніком Фельдманом. Нік, я сподіваюся, теж долучиться до нас сьогодні. Він а, поки що на лікарняному. Муса Ломаєв, а, представник а, і один з очільників реально, де-факто, а, а, і один з речників а, спікеру, а, спікерів Ічкерії, Незалежної Республіки Ічкерія в а, екзилі. А Муса, друже, перше питання до тебе. А що для тебе особисто стало головною несподіванкою дві тисячі двадцять другого року? Що для тебе стало шоком а, або, а, або таким, знаєш, дозою кайфу, який ти неочікувано отримав для себе, яке вирізняє для тебе цей рік, який для тебе стало фундаментальним таким засадничим?
А, шоком для меня стало это начало войны в Украине. Это первое. Все-таки вот мы не ожидали, что Россия начнет эту варварскую войну. Это для, для нас было шоком на самом деле. А вот, вот, вот это самым таким долгожданным событием, которого мы, не, мы ждем очень давно, именно чеченцы, люди, которые стоят на стороне э, независимости Чеченской Республики Ичкерия, это признание Украинской Радой э, независимости Чеченской Республики Ичкерия. Это, для, это не передать просто, очень реально. Это сильно было на самом деле.
Я, знаєш, у мене нема слів. Я тобі чесно скажу, друже, у мене забракло слів.
Вот это.
Ну, у, у мене відбирає речь, говоря на русском языке. В мене відбирає реально мову в цей момент. А, Сергію, а, я просто хотів сказати тобі, що і трошки похвастатися, тому що ми були першим з таких, ну, із мейнстріму, не з мейнстріму, ми не є мейнстрім медіа, ми є е, таким новаторським доволі проектом. Але ми зробили тоді з Мусою і з іншими е, людьми, ми зробили перший ефір на День Незалежності Ічкерії, це було шосте вересня цього року, і що для мене стало особисто надзвичайною такою подією, тому що ми зробили марафон, знаєш, і ми включали абсолютно різних людей, all walks of life, знаєш, як кажуть американці. У нас була Таміла Ташева, в нас а, на цю тему говорив і Павло Клімкін, говорила і Клімпуш Цинцадзе з Комітету євроінтеграції, і був і Ахмед Закаєв, і був Муса Ломаєв, і ми зробили такий марафон до Дня Незалежності країни, яка, ну, поки що, знаєш, де-юре вже давно відбулася, да, і боролася за свою незалежність у двох страшних війнах, а де-факто поки що є окупованою, але, але це сталося. Я, ем, я хочу, щоб, ну, ви, ви задружилися, стали справжніми інформаційними партнерами в усіх проектах, які ви робите. А, і Сергій а, і з нами, і з своєю основною роботою, ну і Муса як, як речник а, фактично уряду в екзилі. Тому, а, друзі, а, радий вас обох вітати в цій студії зараз, в цій віртуальній студії поки що.
Да, спасибо тебе. Кстати говоря, очень важно, что Украина очень сильно изменилась. Вот. Потому что еще недавно очень многие люди, даже официальные, называли борцов за независимую Ичкерию, они называли их там боевиками, например, да, там, и так далее. То есть, ну, и,
И, и, или террорист.
да, даже террористы, да, то есть, ну, и, как бы, ну, то есть, следуя абсолютно российской повестке на самом деле.
Терорист.
Вот. И очень было важно, что за двадцать второй год Украина достигла очень большого прогресса. Причем, кстати, из Беларуси аналогично. Беларусь признана оккупированной территорией по факту. А, наконец-то, хотя до этого, помните, были минские встречи, там, а, там предыдущий президент ездил там к Лукашенко вместе с Путиным.
Да.
Причем а, нынешний президент также там в двадцатом году обращался к Путину, что вот там Александр Григорьевич согласен принять нас в Минске. Какой Александр Григорьевич, какой Минске? То есть, а, и наконец-то Украина признала э, Беларусь, территорию Беларуси оккупированной территорией, что де-факто соответствует положению дел на данный момент. И это очень хорошо. То есть мы, мы этот прогресс сделали буквально за год. Вот если там вот для меня самым большим сюрпризом две тысячи двадцать второго года их было два. Первое — это насколько украинцы ну, стремительно меняются, то есть колоссально просто. Вот Украина сейчас — это совершенно другая страна. То есть, ну, там, если там кто-то там снес бы там памятник Пушкину или Екатерине второй год назад, все сказали бы: боже, ну как, ну, же наша история, это же часть нашей истории, тем не менее. То есть, ну, сейчас уже все понимают, что это не часть нашей истории, это часть истории другой страны на территории нашей страны. Вот, все как бы, да. Причем страны далеко не дружественной, поэтому, э, то есть, совершенно поменялось отношение. А второе, вот что для меня очень сильно удивило, это невероятная слабость и откровенная политическая тупость России. Вот мне почему-то казалось, что они расчетливые, они умные, и вот несмотря на все подготовления к вторжению, а у меня были свои инсайды и о том, что, ну, что это неизменно будет, и, в принципе, было понимание на каком-то логическом уровне еще с января, но все-таки была какая-то уверенность, что, наверное, все-таки нет, ну, ну это же так тупо. То есть даже если допустить самые крайние варианты, Украина будет за три дня там вся захвачена, это же санкции, это колоссальная территория с партизанской войной, это там пятнадцать миллионов пенсионеров, которых надо на что-то содержать, при том, что не на что содержать уже российских пенсионеров в России. То есть, ну как, ну то есть, ну это же глупо, ну, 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 ну оно же не сработает. И вот отказывалась, ну, мне почему-то казалось, что российское руководство, оно хоть немного умнее. Ну, это было для меня открытием на самом деле. Совершенная несостоятельность нынешних российских элит, совершенно.
Ну і О, окрі, і, знаєш, і окрім, окрім інших речей, да, от, ну, а, коротко просто повертаючись до Чечні, абсолютно згоден з Сергієм, да, ну, типу, на глобальному рівні питань нема. На от такому рівні дуже тактичному, знаєш, ем, і водночас теж дуже глобальному, тому що, ну, Ічкерія стає першою ластівкою, першим чорним лебедем, який взлітає з е, території окупованих земель Рашистаном і е, відкрито, демонстративно, одверто, щиро і потужно заявляє про свою незалежність зараз. І вже і, ну, ми маємо три підрозділи ічкерійців, три підрозділи чеченців, а, і батальйон Шейха Мансура, і батальйон імені Джохара Дудаєва, і АБНОН новий, який керований зараз і організований за участі прямої і за керівництвом Ахмеда Закаєва, лідера ічкерійського уряду в екзилі. А, і ми, і це лише початок, тому що ми вже говоримо про дагестанські підрозділи, ми вже починаємо говорити про черкеські підрозділи, про підрозділи етнічних черкесів з тої самої, друзі, землі, в якій, на якій за кошти КГБшного банку «Росія», який перший, який відкрився в Криму в чотирнадцятому році, в той самий місяць, коли там був вбитий перший український військовослужбовець Сергій Какурін, росі... руський за походженням український картограф, прапорщик картографічної частини, який не зрадив присязі українському народові, не зрадив своїй батьківщині реальній і загинув в першому тому боєзіткненні, без, ще беззбройному на той момент з нашого боку. І, о, і на гроші цього ж банку Росії, який був відкритий там, в тому самому Сімферополі, в той самий місяць загибелі нашого першого вояка, а на гроші ці на землі черкесів будувався оцей а, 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 гидезний палац а, монстра кремлівського, а і черкеси, до яких вже Росія звикла як до давно за, ну, поневоленого народу, менше з тим їх представники вже зараз поки що дуже обережно, але приїжджають в Україну, будують свої підрозділи тут.
І це неймовірно. І ми за ці роки ми пройшли від того, що вісім років тому на нашій землі, а, коли такі дуже тіньові і дуже специфічні фігури, як в наших силових структурах, так і в, і, і серед нашого спротиву, а, коли ем ве де вбивало Сашка Білого, коли воно вбивало єдиного комунікатора з чеченським спротивом тут, при всіх нюансах цієї атаки на Білого, при всіх нюансах самого Білого, це був єдиний комунікатор, на якого могли покладатися чеченські бійці. А тоді Ахмед Закаєв не міг відкрито приїхати в Україну, тому що він обґрунтовано розумів, що за минулих урядів ми, ми держава Україна, ми мусимо бути свідомі, що ми відповідальні за це до певної міри, тому що це уряди, за які ми голосували. Тож ми, Україна, віддавали на той момент чеченських бійців, людей з інших країн колишнього постсовка, віддавали їх ворогу, віддавали їх еф ес бе. Тепер Ахмед може приїжджати в Київ, він може будувати тут свій підрозділ, а, і, і це абсолютно інший рівень взагалі всього, що робиться. У мене питання зараз до Муси, тому що ми так в такому бліц-режимі сьогодні розглядаємо ці теми, а, але я хочу, о, о, власне, огорнути нашою увагою все, що можливо на ці теми, тому що ми підбиваємо підсумки року, насправді навіть двох годин для цього недостатньо, це точно, але ми пробуємо схематично це зробити. Муса, а у мене до тебе таке питання. Ми маємо, власне, місяць, вже ми маємо два місяці, ми маємо грудень і листопад з моменту прийняття Верховної Ради України цього рішення, історичного рішення, на цей момент. Як зараз уряд Ічкерії в екзилі, як зараз Ахмед Закаєв, ти, інші люди, а як ви в Європі працюєте і в яких країнах, якщо щось можна деталізувати, над своїм дипломатичним визнанням і над підтримкою до вашого руху незалежності?
А, насколько мне известно, сейчас идут, а, идет работа о, а, продолжении, признание уже есть, и ведется работа дальше, признание паспортов, а, межведомственные какие-то договора, скорее всего, будут между Украиной и Ичкерией. А, и, насколько мне известно, также будут проводиться работы о признании Ичкерии другими странами Евросоюза. Вот эта работа, э, насколько мне известно, уже начата. Вот, э, если коротко так сказать. Поэтому как бы начало есть, а, м, потенциал есть, а, лю-, людской ресурс тоже есть. То есть, э, как бы все, что мы вот на протяжении двадцати трёх лет ожидали, сейчас уже потихоньку начинает падать к нам в руки, и пос-, потихоньку-потихоньку мы организуемся и, и двигаемся вперед. Вот если коротко так сказать.
Якщо з боку Є С нарешті відбудуться ці кроки, це не буде не просто визнання а, прав а, вашого народу на самостійне існування і визнання його можливостей обирати свою долю, свої, свої вектори в політиці. Це буде визнання розпаду Росії, який фактично вже триває по факту. Ми його всі бачимо.
Ну, также Ахмед Закаев, также Ахмед Закаев принимает участие э, в форуме свободных э, народов России.
А,
Там, там неоднократно поднимался вопрос о независимости Чеченской Республики Ичкерия, о репарациях, о многих-многих факторах, которые задолжала Россия перед чеченским народом. Это все как бы в процессе, и как только развал России произойдет, мы то, что должны получить за это время, чеченский народ должен получить, однозначно он получит.
А він вже йде, розпад Росії вже йде по факту. От якщо ми подивимось уважно, от хтось сприймає розпад в вигляді дев'яносто першого року, що там мають зібратися там лідери, от як Кравчук, Шушкевич, Єльцин, і підписати, що все розпалось. Насправді ні, розпад може бути, розпад починається інституційно. Тобто, коли розвалюються органи влади. От коли за наказом Путіна російська армія віддає свої танки Пригожину, це абсолютно якийсь нелегальний підрозділ, зібраний з якихось там зеків і так далі. І ці зеки в прямому ефірі знімають відео, як вони матерять і поносять начальника Генштабу Герасимова, при тому, що вони ніхто. Тобто якась структура нелегальна просто в Росії отримує колосальні повноваження, отримує, ну, гігантська силова структура, отримує там е, і так, ну, важке озброєння і так далі, і посилає прямо вищих офіцерів, і їм ніхто не указ, і вони самі ведуть бойові дії, тобто абсолютно не, не погоджуючи їх з командуванням, ні з ким. Тобто і Пригожин себе веде як ем, якийсь там польовий командир початку двадцятих років більшовицький, який нікому не підкоряється, йому на всіх плювати. Це розпад інституційний. Тобто, коли Росія навіть не контролює оцих от своїх гоблінів, які просто роблять, що хочуть, випрошують танки, отримують, де в якій країні якась нелегальна структура, неофіційна, може формуватися з людей, яким навіть нема амністії, тобто зеків, і отримувати танки, літаки, артилерію на озброєння. Назвіть хоч одну таку країну. <laughs> Такого немає навіть в Північній Кореї. <laughs> Тобто це каже про те, що Росія вже сиплеться інституційно. А як тільки вона посиплеться інституційно, то багато ж можуть і губернаторів і інших запитати, чому Пригожину можна, а мені не можна. Як тільки вона почне розпадатися територіально, народи, які борються за свою свободу, їм буде легше е- взяти те, на що вони давно заслуговують історично.
Я скажу немножко по-другому.
Да, власне, країна, да, вибач, Муса, продовжуй, Муса, кажи.
Если бы в свое время, если бы в свое время... Ага.
Если бы в свое время мир э, смотрел на, на войну э, в Чечне с другого ракурса, то сегодня не встал, не вставал бы вопрос о развале России. Не вставал бы вопрос о, о, о сохранении территории Украины. А не гибли бы сегодня на территории Украины как мирные, так и военные украинцы. Если бы в свое время мир обратил внимание на растущее зло, именно империи зла Российской Федерации, и в свое время нам не нужно было, наверное, даже э, такого, такого количества оружия, такого количества, э, такого количества э, поддержки мировой, как сегодня это происходит на Украине. Нам хотя бы десять процентов, пять процентов от той помощи, которую сегодня оказывает Ук-, э, мир Украине, нам бы этого было достаточно, чтобы дойти до Кремля и придушить эту гадину в Кремле навсегда. И тогда бы, тогда бы вот, э, сегодня не было бы войны в Украине.
Слухай, ну геніальний Джохар Дудаєв передрік це все, він передрік це дев'яносто четвертого року, він передрік а, і атаку на Крим, він передрік і а, спробу анексії Грузії, частково вдалу цю спробу, а насправді гібридну її окупацію, яку ми бачимо тепер. І, чорт забирай, ми були сліпими протягом тридцяти років, ми були сліпими кошенятами, які не бачили абсолютно нічого, що робиться навколо. А, знаєш, і... А, це, знаєш, з історії дуже близька мені людина на, на сьогоднішній день розказувала мені вчора одну дуже важливу історію. Значить, Західна Україна, уроки історії, да, там в університеті, да, і їм викладали а, а, якісь там тридцятирічні війни в Європі, знаєш, там а, позаминулих століть. Їм викладали все, що завгодно, їм викладали якісь історії, які, безумовно, важливі для розуміння геополітики світової, але вони важливі для Франції і Британії як центру Всесвіту для себе. Вони важливі з погляду з Парижа, а, чи з Ліворно, а, чи з Порто, чи з будь-якого іншого місця, але з української точки зору вони абсолютно вторинні порівняно з тим, як вела себе імперія на цих територіях, як треба було би аналізувати політику Скоропадського, політику Ради, політику Джохара Дудаєва, політику усіх президентів Ічкерії, яка боролася за свою незалежність, політику Єльцина, політику, чорт забирай, не говорячи вже про найголовніших монстрів цієї доби історичної, яких просто перед між Різдвом і Новим роком не хочеться називати. А замість того, ну, нас, нас вчили історії за якимись абсолютно чужими для нас підручниками, не обов'язково неправдивими, це не обов'язково був наратив Рашистану, але це могла бути реальність, яка не дотична до нашої реальності. А, і, а, і це змінилося насправді, тому що підручник історії тепер пишемо ми тут. І один з таких людей а, є зараз в цій студії, це Муса Ломаєв. І якщо хтось на, наприклад, доєднався до нас лише зараз, в останній наш міжнародний ефір цього дві тисячі двадцять другого року. Муса Ломаєв – це людина, яка, окрім того, що є зараз речником, одним з речників уряду в екзилі, одним з його а, реальних функціонерів ічкерійських, він так само є колишнім в'язнем Кадирова. Він є людиною, яка пережила кадирівські тортури в Грозненській, а як ми тепер кажемо, Джохарівській, насправді, в'язниці. І він є людиною останньою, яку врятувала легендарна Анна Політковська, яка колись робила а, ім'я нової газети реальною газетою разом з Наталією Естеміровою, а, яка потім перетворилася, звичайно, вже на ця газета на ніщо, а, і, власне, канула в невідомість і, і, і в, в якийсь позаісторичний абсолютно вже контекст. Це Муса Ломаєв. А, Муса, друже, я дякую тобі за цей час. А, ми ще будемо повертатися до нових наших з тобою розмов і до нових наших діалогів в наступному році і в усіх форматах, і в міжнародному, і, я сподіваюся, в форматі редколегії так само. А побажання коротке від кожного з нас, а, ну, від мене, я думаю, зараз доєднається Сергій до цього. Моє побажання, друже, щоб ми якнайскоріше випили а, міцного чорного чаю в місті Джохар. А, я думаю, викуримо по сигаретці там. А можливо, без сигарет, можливо, до того моменту я нарешті кину палити. До зустрічі на чай в місті Джохар, я сподіваюся, дві тисячі двадцять третього року. Сергій, твоє побажання, потім Муса, потім новини з Настею Кримовою.
Иншаллах, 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 иншаллах.
Я не знаю, як...
две тысячи двадцать третий год мы будем в Грозном, в Джохаре, а потом поедем в горы отдыхать.
Я не знаю, як щодо Джохару, але от е, треба буде обговорити місце розміщення посольства от, в Києві десь. Тут, там, там, мабуть, побачимось десь, десь на відкритті, там уже, от, там вручені вірчі грамоти, всі такі.
У нас э, это технические вопросы. Это технические вопросы. Мы их быстро решим. <laughs> Нам сейчас нужно развалить Россию, а, вернуть то, что Россия должна всем нам и вам, и нам, а, и чтобы э, отныне и навсегда больше никогда ни вашему народу, ни нашему народу не было никакой угрозы, никакой опасности со стороны э, так называемых рашистов. Чтобы раз и навсегда это закончилось.
Ну, я думаю, я думаю, це вдасться, тим паче, що у нас хороші союзники, в першу чергу сама Росія, яка робить все абсолютно для свого розвалу, тобто, ну, там, ну, це просто шикарно, я думаю, що там окремо треба буде і Шойгу відзначити, там і Путіна, і Герасимова. Рішення приймаються просто чудові, одне краще іншого, це просто навіть не очікуєш такого іноді, ну, що ж, люди хочуть.
Они просто не рассчитывали. Они просто не рассчитывали.
Люди...
Понимаешь, они не рассчитывали. Они думали, все будет то же самое, как и в Чечне. Мир промолчит, Украину захватят, поставят свой марионеточный режим и дальше будут творить весь ужас, который они творили до сих пор в Чечне. Прогадали, просчитались.
Ну, вони ж, вони ж в дев'яностих і в Чечні прорахувались, вони, вони постійно просчитуються насправді, якщо так подивитися. Просто в Чечні їм це вдалося їх прорахунки виправити за рахунок того, що вони просто задавили масою і познаходили зрадників, які готові були з ними співпрацювати.
Да. Да.
Тож, з Новим роком, друзі! А зараз у нас доєднується Німеччина, буде Леся Пульман. А ми, я думаю, з Настю Кримовою вийдемо, вийдемо в випуск новин вже пізніше, а якщо, якщо не буде зараз Лесі. А, але думаю, що вона зараз доєднається. Муса, ще раз, друже, до нашої вилазки в гори а, з Грозного і до відкриття, Сергій абсолютно правильно каже, до відкриття посольства Ічкерії в Києві, що, можливо, станеться, і ми, і ми подивимося, що станеться швидше.
Да, иншаллах.
Це цікаво, і на це можна робити ставки, а, і ми, ми, ми повернемося до такого тоталізатора, я думаю, в перші ефіри наші вже після новорічні, після святкові. Дякую, брате.
С Новым годом!
З Новим роком!